Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі «Лан». Сьогодні вівторок, двадцяте січня, і ми розповідатимемо вам про найважливіші події цього дня. У студії працює Люба Яворська. Мої вітання. Сьогодні відбулася чергова сесія Стрийської районної ради. Про що йшлося і що вирішили депутати Стрийщини, знає Ігор Тимків.
Сьогодні у районному народному домі пройшла чергова двадцята сесія Стрийської районної ради п'ятого демократичного скликання. На порядок денний сесії головою Стрийської районної ради Романом Козаком було винесено ряд питань, пов'язаних із життєдіяльністю та розвитком району. З першим питанням порядку денного сесії програми соціально-економічного та культурного розвитку Стрийського району на дві тисячі дев'ятий рік виступив голова Стрийської райдержадміністрації Євген Кухар.
На підставі даних, поданих управліннями райдержадміністрації, даними промислових підприємств і організацій, враховуючи розвиток і динаміку економічного комплексу минулих і попередніх років, сформована програма, де визначені основні цілі і завдання на дві тисячі дев'ятий рік. В напрямку соціальних стандартів це основне завдання – забезпечити зайнятість населення району, забезпечити погашення заборгованості з виплати заробітної плати. В напрямку розвитку економіки району забезпечити збільшення обсягу інвестицій в основний капітал, забезпечити виконання бюджету та відповідальність за використання бюджетних коштів. В напрямку ефективного функціонування реального сектору економіки це нарощувати випуск конкурентноздатної продукції, впровадження енергоощадних технологій, посилення контролю за використанням енергоресурсів, ну і, звичайно, підвищення інвестиційної привабливості Стрийщини.
На сесії ухвалили районний бюджет на дві тисячі дев'ятий рік. Доповідачем з цього питання була начальник фінансового управління Стрийської райдержадміністрації Наталія Меленик, а співдоповідачем – голова постійної комісії з питань бюджету, депутат районної ради Василь Зубрицький. Загалом сесія пройшла у досить активній формі, за всі внесені у порядок денний питання депутатами було проголосовано одноголосно. Ігор Тимків, Дмитро Пшебитович для Стрийських новин.
Без сумніву, Стрийський вагоноремонтний завод є найбільшим підприємством Стрийщини та основним наповнювачем місцевого бюджету. Проте кінець минулого і початок нинішнього року видався для заводу важким періодом, зважаючи на фінансово-економічну кризу в країні. Чи вдасться В Р З знову вийти на нормальний рівень виробництва і при цьому зберегти більш як тисячу робочих місць, з'ясовувала Світлана Кренців.
Вагоноремонтний завод існує з тисяча вісімсот сімдесят четвертого року. За цей час змінилося багато чого. Та дві тисячі дев'ятий рік розпочався для одного із найбільших підприємств Стрийщини не дуже вдало. Адже фінансово-економічна криза добралася і сюди. Цехи працюють, як і завжди, люди на робочих місцях, тільки кількість виробництва скоротилася в декілька разів.
Причин багато, та основна – це велика заборгованість Укрзалізниця. Це більше ніж тридцять мільйонів гривень. Судити можна і по зарплатні, адже за минулий місяць люди отримали набагато менше, ніж завжди. Та й робочий графік скоротився до чотирьохденного. Скільки триватиме ця ситуація, на це запитання не може відповісти навіть директор, адже вирішальних факторів дуже багато.
Ми сьогодні вимушені були перейти на чотирьохденний графік роботи в тиждень, що сказалося на рівні заробітної плати, і вона у нас на сьогоднішній день упала майже на тисячу гривень. Це дуже багато, і покращення на лютий і на березень місяць ми не бачимо.
Проте, за словами директора Петра Мосійчука, надія на покращення виробництва все-таки є. Зараз відбувається будівництво вагона нового покоління, який відрізняється своєю міцністю та витривалістю у будь-яких погодних умовах, особливо холодних, випробування якого відбудеться невдовзі. Також є надія і на виграні тендери по ремонту вагонів та нові замовлення.
Є надія на те, що ми зможемо справитися з будівництвом вагона нового покоління. Є надія на ще серйозні закази, які ми маємо, на виграні тендери по капітальному ремонту вагонів. І ми вирівняємо цю ситуацію. Наша задача – зберегти колектив. Ми не будемо проводити скорочення. Ми надіємося, що ми в такому ж складі будемо працювати весь рік.
А це майже тисяча триста робітників. Проте є цехи, де заводська криза майже невідчутна, так би мовити, основні цехи.
Безумовно, криза відбувається і на нашому заводі, але це зв'язано з тим, що е, впали об'єми виробництва. Особисто по моїй дільниці, це роликова дільниця, тут проводиться монтаж колісних пар. Е, можна сказати, що в мене на моєму участку робота, яка була, така і лишилася. Ми тут робимо, крім того, що ми робимо е, колісні пари, е, ми ще робимо ще багато іншої роботи. І мої робочі дуже так не відчули.
Директор В Р З сподівається, що завод із такою багаторічною історією зможе пережити цей складний період. Залишається сподіватися, що економічна криза не відіб'ється ні на замовниках, ні на кількості виробництва, особливо заробітній платні робітників.
Особливих страшних проблем поки на заводі не видно. Я надію, що ми зможемо підтримувати досить нормально бюджет міста. Ми зможемо тих людей, які у нас зараз працюють, забезпечити заробітною платою і, що немаловажно, забезпечити сплату всіх видів податків.
Учора всі ми з вами святкували хрещення Господнє, водохреща або Богоявлення. Ви мали нагоду бачити в наших випусках, як це відбувалося у Стрию. А сьогодні ми одержали відеозапис відзначення Йордана в одному із сіл району – Лисовичах.
Хай вам щастить крок за кроком, хай Матір Божа вас охороняє, а Господь Бог здоров'я посилає. Покиньте смуток, радісна днина, Христос народився, маленька дитина. Христос народився в яслах на сіні, я щастя бажаю всій нашій країні. Я щастя бажаю і кращої долі всім людям сьогодні стоящим при колі. А Божий голуб із неба звіщає, що на Йордані Христос ся хрещає. Слава Україні!
Саме так ще триста років тому відзначали хрещення Господнє в селі Лисовичах, де протікає річка Сухіль. Представники всіх церков освятили в ній воду в супроводі дванадцяти козаків за числом дванадцяти апостолів.
Минулого року на Стрийщині, а саме в селах Великі Дідушичі, Лисовичі, Ніжня Стинава, Довголука, Підгірці і Подорожнє було завантажено майже двадцять чотири тонни заборонених і непридатних до використання пестицидів та агрохімікатів, які зберігалися насипом. Усі вони були вивезені з території району Т З О В Ен В Т «Динаміка» на утилізацію. За даними Державної екологічної інспекції в області, на складах колишніх господарств району ще зберігається майже вісім тонн таких речовин. Як повідомив державний інспектор з охорони навколишнього природного середовища Михайло Карпин, вони будуть вивезені цього року. За його словами, за виявлені порушення правил складування, зберігання, розміщення та утилізації притягнуто до адміністративної відповідальності чотирнадцять осіб на суму півтори тисячі гривень, а за засмічення землі нараховано відшкодування збитків на суму дві тисячі гривень. І продовжуємо випуск. У постійних комісіях обласної ради завершилися слухання проекту бюджету нашої області на цей рік. Начальник головного фінансового управління Олег Демків, начальник головного управління економіки Михайло Лесів, заступник голови обласної ради Людмила Козак та перший заступник голови облдержадміністрації Валерій П'ятак переконували депутатів, що навіть ті кошти, які вже закладені у бюджеті, буде складно зібрати. Перш за все, закладаються кошти на захищені статті видатків, заробітна плата у бюджетній сфері та оплата за енергоносії. Згідно з показниками проекту обласного бюджету, фінансування всіх обласних програм скорочено на сорок-шістдесят відсотків, повідомила прес-служба облради. Працівники Держслужби боротьби з економічною злочинністю викрили посадовця міської ради Львівщини, який вимагав та отримав вісім тисяч гривень хабара від приватного підприємця за надання дозволу на розміщення тимчасової споруди і складування будматеріалів на земельній ділянці площею десять сотих. Органи прокуратури порушили кримінальну справу. А зараз про те, якою буде погода на завтра. За даними метеопрогнозу, на Стрийщині передбачається мінлива хмарність, без опадів. Вітер південний чотири-шість метрів за секунду, атмосферний тиск сімсот.